Інформаційне суспільство – початок нової, шостої цивілізації Землі. Інформаційно-комунікаційні технології І К Т за короткий час стали невід'ємною складовою сучасного суспільства. Харківський ліцей номер вісімдесят дев'ять – це заклад освіти, у якому інформаційно-комунікативні технології виправдовують себе в усіх відношеннях. Використання І К Т на уроках та позакласній діяльності підвищує якість знань, створює сприятливі умови для кращого взаєморозуміння учителя і учня та їх співробітництва у навчальному процесі. У ліцеї розроблена система векторів інформатизації навчального процесу, яка була успішно запроваджена і використовується кожним учасником навчально-виховного процесу. Це поповнення парку комп'ютерної техніки, підвищення рівня інформаційної компетентності всіх учасників навчального процесу, постійне поповнення медіатеки, впровадження І К Т у корекційно-реабілітаційну роботу з дітьми, співпраця з ученими-психологами щодо виявлення та профілактики комп'ютерної залежності. Мета використання І К Т у ліцеї для адміністрації школи, отримання оперативної та узагальненої інформації про навчальний процес для прийняття управлінського рішення, створення систем документообігу, моніторинг успішності учнів, для вчителів-предметників, класних керівників, учнів, батьків, введення власних даних про себе та учнів, створення проєктів, проведення вебінарів, онлайн-конкурсів, підготовка заключних та поточних звітів про успішність та відвідуваність учнів. У ліцеї запроваджена комп'ютеризована рейтингова система результативності діяльності педагогічних працівників, постійно здійснюється моніторинг навчальних досягнень учнів з урахуванням результатів навчальної, пошуково-дослідницької діяльності, рівня вихованості і приймаються управлінські рішення щодо покращення рівня їх навченості. Особистість учителя має вирішальне значення в роботі з учнями. Сьогодні для педагога недостатньо бути просто висококваліфікованим фахівцем, готовим до співпраці з учнем у єдиному інформаційно-комунікаційному просторі. У ліцеї цілеспрямовано працюють п'ять предметних кафедр: інтеграл, країнознавство, лінгва, натура, філологія. Учителі-предметники кожної з кафедр постійно підвищують рівень своєї інформаційної культури. На допомогу вчителеві було створено методичний кабінет, в якому учителі мають змогу займатися самоосвітою, підвищувати рівень методичної майстерності, використовуючи медіатехнології. У ліцеї постійно функціонує комп'ютерний клас та мультимедійна аудиторія. Обробляється цифрова рішення задач, графічна таблиці, інформації. Готуються дидактичні матеріали, варіанти завдань, таблиці, схеми, креслення, малюнки тощо.
Впроваджується робота з електронним підручником на уроці і вдома. Застосовуються навчальні програмні засоби, здійснюється пошук необхідної інформації в інтернеті в процесі підготовки до уроків і позакласних заходів. Впроваджується дистанційне навчання. Розробляються інтегровані уроки презентації, які є переможцями багатьох конкурсів. Розробляються тести з використанням готових програмних оболонок або створених самостійно. Проводиться комп'ютерне тестування, організовуються веб-квести, вебінари. На кафедрі «Інтеграл» до послуг учнів та вчителів, бібліотека електронних засобів навчального призначення, модульних навчальних програм для тестового контролю знань, створених учителями ліцею, програмний модуль «Конструктор уроку», пакет динамічної геометрії ді джі, головна ідея ді джі – дати користувачеві можливість виконувати на комп'ютері побудови аналогічні класичним геометричним побудовам на папері. Кафедра «Країнознавство» активно впроваджує в свою роботу сучасні технології. Учні дають об'єктивну оцінку географічним явищам, використовуючи цифрові дані, створення електронних щоденників спостереження, онлайн-екскурсії за мапою Google. Мова – це живий організм, який постійно розвивається. Реалії вимагають постійно самовдосконалюватися, шукати нові підходи та методи роботи з дітьми. Використання І К Т на уроках англійської мови – це проведення відеоуроків, створення проєктів презентацій, відеокліпів, використання автентичних інтернет-ресурсів, організація веб-квестів, впровадження дистанційного навчання. Кафедра «Натура» широко використовує інформаційні технології за такими напрямами: вивчення явищ і процесів у мікро- і макросвіті, всередині складних технічних і хімічних систем на основі використання засобів комп'ютерної графіки та моделювання, проведення лабораторних і практичних робіт в умовах імітації реального досвіду або експерименту. Комп'ютери стрімко увійшли в різноманітні сфери повсякденної діяльності суспільства, тому саме вчителі кафедри філологія одними з перших почали осучаснюватись та впровадили у свою роботу публікації, інформаційні бюлетені, застосування комп'ютерних диктантів, створення учнями електронних книжок, слайд-творів, відеокліпів, коміксів, анімаційних фільмів. Також члени кафедри беруть участь у всеукраїнському експерименті з упровадження медіаосвіти в навчально-виховний процес. Моніторинг якості освіти, який постійно проводиться в ліцеї, показав, що якість освіти ліцеїстів за останні три роки підвищилась після впровадження І К Т у ен ве пе.
Саме з метою популяризації образу сучасного учня, який мислить по-новому, щорічно в ліцеї проводяться навчально-практичні конференції, на яких здійснюється співробітництво за схемою «Учитель, учень, учений». Крок в майбутнє – захист науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН. Ліцейська освіта та сучасна наука – підсумок науково-дослідницької роботи ліцеїстів. У ліцеї діє бібліотечно-інформаційний центр, оснащений комп'ютерами, у якому учні та вчителі можуть готуватися до уроків, а також зони Wi-Fi з вільним доступом до глобальної мережі. Через прагнення до великих цілей людина виявляє великий характер, який робить її маяком для інших.